На початку ХХ століття капелюшок був невід'ємною частиною жіночого образу. Вважалося, що для жінки вийти за поріг дому з непокритою головою – верх непристойності. Капелюшок не лише захищав від холоду чи сонячних променів, а й демонстрував смак його власниці, підкреслював індивідуальність, а також вказував на її статус у суспільстві. В залежності від модних тенденцій капелюшки прикрашали бісером, стрічками, кольоровим пір'ям або штучними квітами. Разом з рукавичками, сумочкою та взуттям вони мали створювати кольоровий ансамбль. Коробки для зберігання капелюшків з'явилися у країнах Європи ще у 15-16 столітті. Вони призначені захищати капелюшки від деформації, пилу та комах. Спочатку їх виготовляли з верболозу, який обтягували тканиною. У 18 столітті почали використовувати картон. А у другій половині 19 століття з'явилась фанера, що стало дійсно революційною подією того часу. З неї почали виробляти багато корисних речей, у тому числі й коробки для капелюшків. Марія Миколаївна Корольова, майбутня мати головного конструктора, була однією з найкрасивіших дівчат Ніжина. Вона одягалася за модою того часу і мала цілу колекцію капелюшків, які зберігала у фанерних та картонних коробках. Багато десятиліть ці коробки знаходились у домашньому музеї її онуки і дочки конструктора Наталії Сергіївни Корольової, а згодом вона передала їх до нашого музею.